Олексій Леонов, це народний депутат України, член парламентського комітету фінансів, податкової та митної політики. Пане Олексію, радий вас бачити.
Вітаю.
Одеса. Одеса – це економічний край. Ну, власне, навіть зараз глядачі можуть помітити за моєю спиною у Чорному морі зерновози, які стоять в черзі на завантаження. Росія постійно намагається це зірвати, цей процес, який ми вже, можна сказати, вибудували та і захищаємо своїми силами в межах того зернового гуманітарного коридору, який є. Але якщо ми і росіяни знають, що Одеса – це економічні ворота України, і вони постійно тиснуть у цьому напрямку, що зараз можна зробити для того, щоб захистити ще більше порти, портову інфраструктуру? Що можуть зробити у цьому напрямку народні депутати?
Ну, перш за все, дуже чітко це зазначив наш президент. Він сказав, що лише хоробрістю неможливо захищатись від бомбардувань. І нам потрібні ППО, ми вдячні партнерам, вони нас чують. Ми знаємо, що вже зараз Германія виділяє нам додатковий Петріот. Ми знаємо, що є ще міжнародні партнери, які сьогодні будуть допомагати захищати і Одесу від цих жахливих кожнодневних обстрілів. Але що стосується економічної ситуації, дійсно, Одеса сьогодні робить дуже багато для того, щоб посилювати наші сили оборони і повернення на майже об'єм 2021 року експорту товарів українських завдяки і зерновому коридору, і суходолу, воно показує дійсно великий вклад в наповнення бюджету саме Одесою. Що стосується роботи Верховної Ради, дійсно, Верховна Рада сьогодні і на законодавчому рівні докладає максимально зусиль для того, щоб зерновий коридор постійно працював і можливість експортувати наші товари та покращувати ситуацію саме для підприємців – це також робота Верховної Ради. Застосовується максимально багата кількість дипломатичних стосунків, наприклад, з Румунією, яка надала можливість під час дуже великих обстрілів одеських портів налагодити вивозення зерна та товарів українських через румунський суходол. І це дуже важливо, і ми відчуваємо постійну підтримку саме румунів, і навіть рівень експорту через Румунію збільшився більш ніж через Польщу або через деякі інші кордони, які знаходяться разом з Україною. Тому парламент постійно працює. Є також питання парламентського контролю над тими фіскальними органами та правоохоронними органами, які сьогодні супроводжують зерновий коридор. І також ми зробили все можливе, щоб за ці 2 роки людям було максимально комфортно співпрацювати як з податковою службою, так і з митною службою, прибрати максимально хабарництво і дати можливість бізнесу працювати. Це дійсно важливо, тому що майже 1/2 всього ВВП України сьогодні – це саме зерновий коридор.
Прибрати.